За 30 років незалежності в Україні фактично так і не сформувався середній клас. Принаймні це випливає з актуального соцдослідження, проведеного Держстатом. У його межах було опитано майже 8 тисяч домогосподарств. І лише 1% респондентів віднесли себе до середнього класу. 32% не вважають себе ані середнім класом, ані бідними. І аж 67% назвали себе бідними. Чи справді в Україні немає середнього класу? Фінансист Сергій Фурса пояснює таку статистику особливостями українського менталітету. Мовляв, українці звикли бідкатися і навіть будучи середнім класом, схильні вважати, що вони занадто бідні.
1%, ну ми розуміємо, що це не може бути правдою. Ми з вами зараз на вулицях Києва наповнено автотранспортом, магазини наповнені людьми, кожного року нерухомість розкуповується шаленими темпами. Це не ознака, що в нас лише 1% середнього класу, ми це розуміємо. А туристи вивозять з України кожного року 4 мільярди доларів. Це також не ознака 1% середнього класу. Тому в нас набагато більше середнього класу, ніж люди говорять. У нас дійсно досі є проблема нерівності, є спеціальні коефіцієнти, які виводять Світовий банк. В нас більша нерівність, ніж є у Європі, менше, ніж є в тій самій Латинській Америці. Але у нас точно немає там 70% бідних людей.
У Європі середній клас почав формуватися ще в середньовіччі. Приміром, у Німеччині жителі міст, так звані бюргери, не були ані кріпаками, ані серед панівних класів. Вони були, так би мовити, звичайними громадянами, які серед іншого мали обов'язок захищати свої міста у разі нападу. По суті, вони сформували те, що в сучасній Європі називають середнім класом. Він допоміг стимулювати економічне зростання та стабілізувати демократію, адже ці верстви населення завжди прагнули захистити своє становище у суспільстві. Вони стійкі до змін, хоча й дуже неоднорідні. Чіткого визначення, хто належить до середнього класу, зокрема й в Україні, немає. Деякі економісти визначають середній клас відповідно до медіанного рівня доходів, який ділить населення на дві рівні групи: половина з доходом вище цього показника та половина з доходом нижче. І ця сума відрізняється від середнього доходу. Приміром, минулого року медіанний дохід на душу населення у Німеччині становив 43 тисячі 200 євро на рік. Уряд ФРН вважає всіх, хто отримує від 60 до 200% цього доходу, середнім класом. А як щодо інших країн? Середній дохід в Індії, приміром, становить 1900 євро на рік, тоді як у Демократичній Республіці Конго лише 470 євро. Без контексту ці цифри, втім, не є ознакою соціального класу. На думку багатьох економістів, більш показовою є купівельна спроможність населення. Якщо ви можете дозволити собі холодильник, пральну машину, мотоцикл або звичайну відпустку, то ви належите до середнього класу.
В Києві, наприклад, усе дорожче, ніж в Івано-Франківську. Тож не потрібно людині, щоб відчувати той самий рівень життя, заробляти стільки ж в Івано-Франківську, скільки він мав би заробляти в Києві. Тому це має бути якесь комплексне вимірювання, да, яке передбачає дуже багато факторів і включає, вперше все, там, якість життя. Не вартість життя в цифрах, а якість життя в якихось коефіцієнтах.
Тож не дивно, що за результатами соцопитування Держстату 67% опитаних українців назвали себе бідними, і при цьому понад 60% респондентів вважають свої доходи минулого року достатніми. Скільки ж, на думку українців, треба заробляти, щоб бути середнім класом в Україні? За даними соцопитування Держстату, понад 7% респондентів вважають, що необхідно мати від 14 до 16 тисяч гривень на місяць. Майже 14%, що від 18 до 20 тисяч. І переважна більшість опитаних українців, понад 70%, вважатимуть себе середнім класом, якщо зароблятимуть щомісячно понад 22 тисячі гривень. У червні 2021 року середня номінальна зарплата в Україні, за даними Держстату, становила майже 14,5 тисяч гривень. Це приблизно 530 доларів. Також стверджується, що за останні 12 місяців номінальна зарплата зросла на 23,5%. А реальна середня зарплата, тобто це та кількість товарів і послуг, яку ви можете придбати за свою номінальну зарплату, залежно від рівня цін і податків, на 13%. При цьому варто також враховувати, що за даними парламентського комітету з соцполітики, понад чверть економічно активного населення України отримують тіньові доходи, що перевищують 20 мільярдів гривень. Важливим фактором для формування середнього класу є і соціальна захищеність населення, гарантована державою.
Німці більш соціально захищені. І те, що є в Європі і чого нема в Україні чи в Сполучених Штатах, це впевненість, що з тобою буде, коли ти втратиш роботу. Бо насправді та сама ситуація в Сполучених Штатах. Ви чудово себе почуваєте, доки у вас є робота. Як тільки ви цю роботу втрачаєте, ви відразу переходите в іншу категорію.
Особливо це стосується країн, що розвиваються, де хвороба або втрата роботи можуть призвести до раптового переходу за межу бідності. Так, до спалаху коронавірусу середній клас швидко збільшувався в азіатсько-тихоокеанському регіоні, але пандемія COVID-19 завадила цьому зростанню. До того, як це сталося, Світовий банк визначив, що у світі майже 1 мільярд 380 мільйонів жителів представляють середній клас. Нині ж цей показник впав на 60 мільйонів.